Ранок четверга горішньоплавняни розпочнуть ще із холодною водою в кранах, а від восьмої нуль нуль до обіду більшість споживачів послуг комунального підприємства «Теплоенерго» вже матимуть у своїх помешканнях гарячу воду.
Буквально декілька днів назад завершилася наша робота із «Нафтогазтрейдингом» стосовно підписання <clears throat> повного пакету документів договірних відносин відповідно до нових діючих нормативних документів і постанов Кабінету міністрів стосовно виділення відповідних об'ємів природного газу для послуг як з гарячого водопостачання, так і централізованого теплопостачання. Після завершення цієї всієї процедури наш постачальник природного газу «Нафтогазтрейдинг», який наразі, згідно постанови Кабінету міністрів, є гарантованим постачальником із гарантованою незмінною ціною до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, виконав свої обов'язки і проведено виділення відповідних об'ємів природного газу для початку роботи нашого підприємства і надання відповідних послуг споживачам міста. Починаючи з восьми годин двадцять другого вересня, наше підприємство відновить роботу наших об'єктів, які працюють в режимі гарячого водопостачання. Це головна котельна, наша центральна, яка забезпечує основну частину міста, і котельна п'ятнадцятого мікрорайону, яка буде подавати гарячу воду чисто для житлових будинків цього мікрорайону. Після восьми годин спільно із житловими організаціями ми відновимо робочі параметри стосовно, по-перше, відразу по тиску води, відновимо циркуляцію, і потім будуть <clears throat> збільшуватися температурні параметри, щоб подати відповідної якості споживачам нашим послугам. Велике прохання до споживачів: слідкуйте за своїми першовідними кранами, щоб ніхто не залишив їх відкритими. Це по-перше, тому що <clears throat> це буде деяка аварійна ситуація в кожній квартирі. Також контролюйте процес видалення повітря з системи гарячого водопостачання. Чим скоріше це пройде і ви надасте доступ працівникам житлових організацій, тим, відповідно, скоріше з'явиться гаряча вода тієї необхідної якості в наших житлових будинках.